Ну що, продовжуємо обрізку. Сьогодні я покажу вам, як обрізати трьохрічні саджанці або вже перед посадкою на свою ділянку, або якщо ви маєте такі самі саджанці на своїй ділянці. Перше, що основне правило, це ми йдемо знизу до гори. Тобто знизу ми повинні видалити всі тонкі і слабкі пагони. Тобто це ось такі. Вирізаємо їх. Якщо це сорти, такі як Blue Gold, Spartan, Patriot, Toro, ми зрізаємо без пеньочка. Якщо це такі сорти, як Chandler, Duke, ми залишаємо пеньки. Далі ми повинні зачистити нижню частину нашої рослини від бокових маленьких пагонів. На висоту сантиметрів 30 для трьохрічного віку це достатньо. Тобто, щоб в цій нижній частині не було плодових пагінців. В нас тут їх немає. Далі ми бачимо, що у нас вже сформовані 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 гарних пагонів. Ми один видалимо, бо він лишній. Вони розміщені всі по кругу і не труться один біля одного, тому вирізати їх не потрібно. У трьохрічному віці може бути від 5 до 10 уже пагонів, які на наступний рік вже будуть як основними. Переходимо до верхньої частини нашої рослини. Як ми бачимо, на оцих молодих пагонах бокових розгалуджень немає і вони не загущені, тому ми їх не чіпаємо. Верхушку я не підрізаю, так як тут сформований ось буде врожай. Тут є плодова брунька і тут вже будуть ягоди. Оцю частину, якщо подивитися, оцей пагін, він є потужним, гарним, але він іде всередину куща і він буде затуляти наші ці малі пагони. Тому я такі завжди видаляю, щоб середина нашого куща була максимально освітлена. І ще ось один невеличкий пагін, який йде всередину. Все. До речі, найбільша і найгарніша ягода знаходиться на пагонах, які від 10 см. Тобто однорічний прирост 10 см боковий, тут буде найкраща ягода. Найдрібніша, найменша буде на отаких малесеньких. Тому не жалійте їх. Якщо їх багато в нижній частині пагона, їх потрібно видаляти. Ось так формуємо трьохрічні саджанці лохини.